Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Вечірні зустрічі», в студії Анжеліка Нестерчук. Наш ефір виходить за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Допомагати мені в студії будуть мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач. Добрий вечір, Ігоре. Та юна художниця Дар'я Голуб, котра традиційно залишить для гостя сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Дашенько. Отже, ми починаємо. Незабаром в цій студії з'явиться гість. В 28 років він став головою обласної Житомирської організації Національної спілки архітекторів України. Двічі був обраним головним архітектором міста Житомира. Обіймав посаду головного архітектора Житомирської області. Майже 33 роки Валерій Головатенко займається своєю улюбленою справою. Найкращі будівлі Житомирщини, а саме Банк «Аваль», бізнес-центр «Імперіал», Житомиробленерго, школа при храмі християн-баптистів, церква Сергія Радонежського, що в селищі Новогуйвинське, належать саме йому в складі авторського колективу. А ще Валерій Володимирович успішно складає конкуренцію нашим житомирським майстрам пензля. Хочете в цьому переконатися, маєте таку можливість.
Якщо людина талановита, то вона талановита в усьому, говорить народна мудрість. І з цією думкою неможливо не погодитися. Так, у будинку художника шанувальники образотворчого мистецтва мають змогу оцінити творчий доробок членів Житомирської обласної організації Національної спілки архітекторів України під умовною назвою «Чотири Валерія». Валерій Головатенко, Валерій Олійник, Валерій Герез та Валерій Колесник, як талановиті архітектори, зробили багато для створення і відновлення гармонійного архітектурного ансамблю нашого Поліського краю. А от як художники не мали на меті створювати професійні полотна. Ця виставка для них – можливість висловити себе вільно, без стримуючих факторів та умовностей. Цікаво народжувалася ідея чотирьох Валеріїв.
Ми рік назад, проводячи виставку архітекторів художніх робіт, пообіцяли, що ми зробимо виставку чотирьох Валеріїв. Дуже складно все так строїлось, але врешті-решт ми сьогодні можемо констатувати факт, що виставка є. І виставка хороша. Мені самому дуже подобається, і мені дуже приємно, що я попав в команду, в компанію іще трьох Валеріїв. От, і ми виглядаємо дуже непогано на фоні один одного, тому що ми абсолютно всі різні. У кожного абсолютно навіть Форма поведінки інша, і відношення до мистецтва інше, і до життя. Ну, воно не інше, воно різне. І в цій виставці мені дуже приємно, що ми це все, от ми розпорошили наші роботи, ми не показали одного, другого, третього, четвертого, а ми всі змішались. І тому, переходячи від однієї роботи до другої, от ти відкриваєш людину кожного разу окремо. І навіть роботи, які поєднані, роботи одного Валерія і другого поряд, вони теж мають свій смисл.
Вони дійсно різні за вдачею. Кожного із них надихають власні враження та спогади. Їхні роботи об'єднані спільним прагненням передати в картинах те, що складно розповісти словами. На експозиції представлені міські пейзажі, абстракції та алегоричні образи.
Я просто щиро здивований, тому що ми знайомі от з всіма чотирма, з квартетом. Я не думаю, що це симфонічний оркестр, але квартет точно. Знайомий багато-багато років. Багато. І з цього боку я жодного з Валеріїв не знав. Це виявляється не тільки прекрасні архітектори, і їх роботи ми бачимо кожен день на міських вулицях, майданах, а виявляється дуже талановиті і тонкі художники, тонкі. Адже їхні роботи просто шокують. От деякі речі, які я дивлюсь, настільки алегоричні, настільки глибокі і настільки символічні і наповнені духом, думкою, що просто диво даєшся, як ми раніше такої виставки не організовували і чому ми цього не бачили.
На виставці представлені різні жанри образотворчого мистецтва – живопис, графіка, художня фотографія. Полотна виконані в різних стилях та техніках. Головним генератором ідеї створення виставки була голова обласної організації Національної спілки архітекторів України Євгенія Черкасова.
Работы все абсолютно новые, абсолютно. Здесь нет ни одной работы, которая раньше когда-то выставлялись. Ну, я считаю, что выставка удалась, архитекторы поработали успешно. И если у нас нет возможности серьезно сейчас работать с проектными работами, то, как видите, для творчества никогда нету никаких границ. Можно себя проявлять совсем в другом.
І у нас велика підтримка від нашої спілки архітекторів. Нас постійно, ну як сказати, підстимульовували. Валерій Іванович, ви щось робите, щось працюєте. Врешті-решт, мої роботи, вони намальовані практично за півроку. Остання моя виставка персональна була 10 років назад. Тобто я не можу сказати, що я постійно працюю і що це прямо от моє надбання там за все життя. От мої роботи – це результат півроку роботи.
От. Головним генератором наших всіх ідей була Женя наша Черкасова, наш сьогоднішній міський архітектор і голова нашої спілки. От, і ми, щоб її не підводити, просто щоб, скажімо, з поваги і, як сказати, свого відношення до неї, ми примирили свої всі амбіції, бо поєднати чотирьох Валеріїв, повірте мені, це неймовірно складно, але ми це зробили.
На відкритті виставки колеги-архітектори подарували Валеріям велике шоколадне серце, символ любові, милосердя та щирості, і тим самим привітали новоспечених художників. Ніхто і не уявляв, який творчий потенціал приховує цей квартет.
В цілому, мені здається, що виставка справляє дуже хороше враження, ну, це помітно з першого погляду. Цікаво, що вчора я привела сюди студентів своїх, ще вони тільки розвішували. Я попросила дозволити подивитися, вони так прийшли, глянули, і я по очах бачила, що їм подобається. Було дуже приємно, тому що у нас ми трошки втомилися від такої одноманітності, у нас багато однакових виставок. Я сама живописець, і я розумію, що ми живописці, ми так робимо. А тут якийсь інший погляд, інші роботи, інші техніки, інші враження, інші задуми, інша концепція. І мені здається, що це просто цікаво, ну хоча б уже тому, що це інше. А взагалі мені подобається і рівень робіт. Ну, я знаю, що архітектори добре малюють, тому думаю, що це дуже цікаво, що вони приєдналися до нас. І ми тепер будемо разом якось, може, працювати, один на одного впливати. Я думаю, що зрештою це якісь хороші результати має дати. А що ж стосується Валери Головатенко, то я бачила вже його роботи ці, ми з ним розглядали, трохи так радилися, що виставляти. Я знаю, що вони всі дуже хвилювалися перед тим, як це має відбутися. І я не знаю, кому належить ідея, от 4 Валерія. Не знаю, але мені здається, що це цікава ідея. Може, вона життям якось була підказана. Мені здається, що він виріс, от порівняно з минулою виставкою, що він себе розвив якось в акварелі, і мені особисто дуже подобаються фотографії.
А от чи не складуть архітектори вам, художникам, так би мовити, конкуренцію?
Особисто я цього не боюся, але я думаю, що таке може бути. Ну, конкуренція, як можливо, як явище, вона присутня і вона повинна бути зрештою, тому що, може, це підштовхне декого, і ми станемо розвиватися також. Може, ми будемо намагатися конкурувати, не знаю, не можу сказати.
Чи може ви будете намагатися будувати?
Можливо, ми будемо намагатися якось Вникати в інтер'єри, щось там міняти в їх роботи. Я думаю, що це буде хороша співпраця. І я думаю, що будь-яка конкуренція, вона породжує нові таланти, і вона повинна бути. Я її сприймаю нормально.
Архітектори сподіваються, що згодом виставка буде представлена і в Києві.
У мене була така мрія, думка, але ми не бачили виставку. Коли сьогодні вона вже сформована, я можу чітко сказати, що ми будемо пропонувати і просити її показати в Києві в нашій національній спілці архітекторів. Справа в тому, що Житомир, ну, не дуже, там, скажімо, в архітектурі України виглядає в передових, в перших рядах. От. Я думаю, що ця виставка трошки наше реноме має підняти, і думаю, що це теж буде подія і для Києва.
Дійсно, якщо людина талановита, то вона талановита в усьому. Так говорить народна мудрість. І з цією думкою неможливо не погодитися.
Добрий вечір всім, хто щойно до нас приєднався. Це програма «Вечірні зустрічі», в студії Анжеліка Нестерчук, а також відомий архітектор нашої області, неординарна особистість, майбутній член Організації Національної спілки художників України, директор Інституту «Житомир-Агропроект» Валерій Головатенко. А ще мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач та Дар'я Голуб, котра традиційно залишить для гостя сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Я нагадую, що наша програма виходить за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Добрий вечір, Валерію.
Добрий вечір.
Ну, перед тим, як ми розпочнемо нашу з тобою розмову, давай її розпочнемо от саме з твоїх таких художніх робіт. А вже про архітектуру, яка, на мій погляд, і кричить, і плаче сьогодні в нашому місті, суцільна какофонія, ми поговоримо пізніше.
Ну, да.
От чому, скажи мені, будь ласка, пейзаж, а не графіка, яка була от в минулій твоїй виставці, влучив в десятку?
Да. Справа в тому, що я завжди, у мене душа лежала до акварелі. І в інституті, потім з великими такими інтервалами, по 10-15 років я повертався до цього. І рік назад, коли ми пообіцяли зробити виставку на підтримку нашої Житомирської спілки архітекторів, чогось у нас само якось лягло, і я дуже захопився зараз акварелью.
Угу.
Чому пейзаж? Я взагалі-то раніше себе вважав прихильником міського пейзажу і графіки.
Графіки.
Так, але я дуже багато часу зараз проводжу на природі, і природа дуже такі, як то кажуть, вдячна така Натура, розумієте?
Надихає.
Да, вона надихає, вона підказує. От, причому, я вам скажу, такі є просто в природі гарні, гарні сюжети, гарний іноді буває стан. От, може, просто що воно попало на період осені, зими, сюжети, може, більш такі, скажімо, зимові і осінні. От, але природа дуже, ну, така, ти з нею говориш, ти з нею спілкуєшся, ти в неї вчишся, і вона тобі все підказує. От, так що
Ти в сюжеті так хитро сказав, що от ви, тяжко вам було зібратися квартетом. От що відбувалося? Війна і мир?
справа в тому, що всі ми всі в такому віці, що ми вже склалися як люди, і кожен абсолютно відрізняється один від одного.
Чотири особистості, чотири таланти.
Скласти ці чотири характери, ми абсолютно різні люди. І так воно і в роботах видно, і по життю, і темпераменти різні, і світогляди різні.
Угу.
Ну, от. Єдине, що нас поєднує, це дійсно, от, ну, по-перше, професія, а по-друге, ми все-таки дали слово, і ми його дотримали. І я вважаю, що ми досягли великого компромісу.
Виставка вдалася насправді. Я вас вітаю з нею.
Дякую, да.
От архітектори – це і митці, і інженери, два в одному. І от головне завдання архітектора – це організувати от простір таким чином, от щоб було красиво і зручно.
Так.
От люди говорять, що некрасивий літак, він і погано літає. Я так думаю, що от в негарному будинку і живеться незатишно.
Так, да.
От якщо говорити сьогодні про архітектуру Житомирщини, чого не вистачає?
Так.
Естетики?
Як казав Кернес Добкіну, говорить, Міша, нет души. От, так от і у нас сьогодні в архітектурі дуже розповсюджені такі, скажімо, звички, чи як повадки меркантильні. Сьогодні, якщо платять гроші, більшість, не більшість, дуже багато архітекторів і проєктувальників ідуть на компроміси з замовниками і втрачає архітектура. От втратилось щось у нас, втратилась душа, втратилась оця планка архітектурна, яка була раніше. Навіть за радянських часів, коли дуже було багато типового, ми не робили помилки відверто, ті, які ми сьогодні робимо відверто помилки за гроші. От називаємо АТБ. Причому не той, що тут у вас рядом, поряд з нами, да.
Угу. Біля телецентру.
А і ті три решти, які побудовані на мікрорайонах, вони теж побудовані неякісно, там втрачене містобудування.
От що для тебе якість?
Якість – це, по-перше, розміщення об'єкта, а по-друге, його архітектурні якості. От ми сьогодні, на жаль, маючи можливість проєктувати кожен об'єкт окремо, самовиражатися, абсолютно, ми оці сендвічні оці коробочки будуємо, це дуже прикро. І, на жаль, от, Дуже, ну, в Житомирі дуже видно, де це робиться за гроші, де це компроміс з архітектурою, з совістю, з честю.
Ну от є от той взаємозв'язок от з владою, з архітектурою, який раніше був. Мені здається, раніше він все ж таки був.
Звичайно,
І от що сьогодні такого нового будується?
є зв'язок, тому що, скажімо, коли Мікеланджело розписував Сікстинську капелу, замовником був папа Іннокентій, вони розуміли одне одного, і тому відбувалися шедеври. А сьогодні, коли архітектуру міста, скажімо, і на законодавчому рівні, на рівні Мінрегіонбуду, державної політики в сфері архітектури, і на нашому обласному, і на міському рівні архітектуру поставили на коліна.
Угу.
От.
Тобто до вас не прислухаються вже зараз?
Ми абсолютно сьогодні втратили вплив. Ми несемо моральну відповідальність за той стан, дорікають кому? Дорікають нам. Але сьогодні замовник може практично без архітектора міста, без розміщувати об'єкти, він їх...
Без узгодження.
Да. От ми сподіваємося, що зараз з приходом в Мінрегіонбуд, скажімо, там Гройсмана, як успішного мера, і Вінниця в цьому плані не втратила в архітектурі.
Угу.
Я знаю багатьох вінничан, архітекторів, ми спілкуємося, там є на що дивитися. Ми сьогодні, на жаль, втратили, тому що останні 3-4 роки депутатський корпус разом з мером використовував архітектуру як майданчик для з'ясовування стосунків. На жаль, це так сьогодні. От. Як щось погане, архітектура. Як архітектурі допомогти, не цікаво.
А от чи знайомий от ти зараз з планом міста щодо архітектури?
В архітектурі ми в першу чергу повинні вирішити питання все-таки до проєктування генерального плану міста.
Угу.
Потім наступні етапи, детальні проєкти територій. От коли буде ця база законодавча, тоді можна вже ставити питання про окремі об'єкти. На жаль, біда в тому, що сьогодні оцих головних документів державних, які на рівні закону повинні бути, їх сьогодні немає, і тому в ручному режимі можна так от руліть, як на розі театральної київської рулять.
От як ти вважаєш, в центрі міста нова споруда повинна виділятися або мімікрувати? От як, на твою думку?
Я вам скажу, якби наші попередні покоління і в Житомирі, і в світі, в Європі от, пробували мігрувати, як ви говорите, тоді не було б Праги, не було б Вени, не було б Санкт-Петербурга і так далі, і так далі. Тобто тут повинно бути чітке усвідомлення. От на даній земельній ділянці треба дослухатися до існуючої архітектури і, скажімо так, не вилазить поперед батька, да.
Підіграти її.
А є ділянки, де повинен однозначно була поставлена задача зробити шедевр, щоб це стало складовою частиною тих пам'яток, які вже є.
Угу.
Це треба, щоб був настільки у людини і розвинутий професіоналізм, що вона бачила, що отут так, так, отут повинно бути так, а тут повинно бути інакше.
І смак, перш за все, мабуть.
От. І в першу чергу роль управління містобудування архітектури, само поняття управління, повинна бути поставлена задача.
Угу.
От колись ми з нашими колегами говорили, що, скажімо, от земельна ділянка в центрі міста, наприклад, там, на Замковій горі, це повинен бути об'єкт, який буде, ну, скажімо, золотим фондом міста. От так само, як цей кут театральної київський. Тут повинен стояти об'єкт, який буде візитівкою. От як ми колись перед собою ставили задачу по обленерго на бульварі, розумієте?
Угу.
От коли це буде усвідомлення рівня задач, і професійно люди будуть в першу чергу служити архітектурі, а не гаманцю, або сподобаться комусь, або не викликати нарікань.
Ну як так зробити? Ви ж архітектори, вас же ж багато.
А?
Як зробити так, щоб от не служили гаманцю? М?
Ну, це треба до цього дійти, треба мати в собі людські якості, які тебе стримують. На жаль, деякі наші колеги, в тому числі і молоде покоління, думають, що от я трошки, от ще трошки, от тут чуть-чуть вкашу, а потім уже да, а потім уже да.
Угу. А потім уже буду працювати на совість.
Дуже складно потім. Треба починати, як колись сказав товариш Пушкін, береги честь, да, на жаль.
З молоду. Якщо ти вже заговорив за інші міста, от є чомусь у нас повчитися, от іншим містам, можливо, країнам, я вже так в масштабах говорю.
Якщо відверто, то подивитися, як деякі речі вирішуємо ми, і так не робити. Ми можемо бути негативним прикладом, який застерігає людей від дурних вчинків. Хоча свого часу Житомир дуже вирізнявся на фоні України і Радянського Союзу своїм благоустроєм, своїм ландшафтом. У нас унікальна природна ситуація, місто розміщене дуже, дуже цікаво. І якби ми ту традицію не втратили, не проігнорували. До речі, коли я був, як кажуть, вже во второму пришествии, да, головним архітектором міста, ми назву управління сформулювали як містобудування, архітектури і дизайну міського середовища.
Угу.
У нас був головний художник і у нас був ландшафтний архітектор в складі управління архітектури. От. Ми тоді мріяли, що ми будемо... І оці кронування дерев, вони сьогодні утилітарно проходять.
Так.
От. А природа і ландшафт, він так само, як людина. Нігті ростуть, щетина росте, треба підстригати, треба кожного дня подивитися в зеркало.
Все повинно бути в комплексі. Так, так. Угу.
Так само і наш ландшафт повинен був бути доглянутий і поставлені найвищі задачі.
Не зекономити гроші, а зробити щось гарне на віки. Тоді б ми вирізнялись би і дуже вирізнялись би.
Ну, от які значущі проекти зараз реалізуються в місті?
Ну, я не можу, скажімо, не покритикувати те, що відбувається, скажімо, та забудова житлова, яка робиться сьогодні на бульварі, на ділянці нашого колишнього гастрольного театру, це містобудівна помилка, яка відбулась теж як компроміс.
Глобальне щось будується? Угу.
І я вам скажу, що в архітектурі дуже чітко видно, де компроміс з архітектурою і з совістю, там обов'язково гроші є. От, як то кажуть, за руку не пойман, но це все, що відбувається, це все корупція, це все результат якихось корупційних тьорок, якихось рішень. От. Я дуже сподівався на те, що ми свідомо підійдемо до проєктування реконструкції Замкової гори. На жаль, конкурс пройшов формальний, він не оприлюднений, він якийсь такий там залишився десь
Це не цікаво зараз, мабуть, для міста.
в коридорах. Да. От якби ми поступово, послідовно займалися Замковою горою, можна було б, я думаю, відродити середовище. От. Є плани, скажімо, займатися вулицею Михайлівською. Ну, я знаю, наскільки вистачить потуги, бо на моїй пам'яті це вже, мабуть, п'ята спроба цим заняття. Дуже потребує капітального ремонту наш старий бульвар.
Угу.
От. Єдине, що не...
Там зробили біля пам'ятника Пушкіну
Ну, це так, це заявились просто.
площу таку маленьку.
Це заявились. І знову ж таки, та бруківка, вона нефункціональна.
Заявили про себе тільки.
Ну, розумієте, якщо просто перехожому, або, скажімо, от дівчині, або якомусь дядькові це зрозуміло, а не зрозуміло меру міста і архітектору, який це проєктує, тоді все просто стає з ніг на голову, розумієте?
Вона, до речі, неякісно покладена та бруківка.
Так в тому-то вся і справа, що на таких місцях помилок не повинно бути. Розумієте? І паралельно з цим тут бруківку кладуть, а напроти наша інспекція з благоустрою на тій ділянці, на якій люди мріють щось таке побудувати унікальне, харизматичне для міста, от, розміщують громадський туалет. Ну. А перед цим розміщували прибудови до дитячого світу, а паралельно дядько коло нашого фонтана на Новому бульварі побудував цей хлівець. Розумієте, суспільство це сприймає. І ті люди, які відповідають за це, контролюють і дають добро. До речі, губернатор наш колишній сказав, що це буде однозначно знесено.
Ну, будемо сподіватися. Будемо сподіватися.
Ну, надежды юношей питаю, да.
Я знаю, що ти не народився в місті Житомирі, але, можливо, як от для архітектора є якась вулиця, де ти любиш гуляти?
Ні. Ви знаєте, дедалі менше місць, в яких хотілося б гуляти і отримувати задоволення. Ну, бульвар, скажімо, наш. І то він потребує, я ж кажу, потребує дуже серйозної роботи. От, мені подобається вулиця Старовірська. Я мрію все-таки, що колись вона буде пішохідною зоною на зразок Михайлівської. От, це пішохідний шлях в Богунський район. От, я цим ділом займаюсь дуже довго.
Угу.
І мрію, що колись все-таки ми дійдемо до цього. Це мені цікаво. Замкова гора дуже була б цікава, якби до неї докласти, знову ж таки, не... Розумієте, ми застрягли в Житомирі поняттями якихось кіосків, оцих тимчасових споруд. Ми навіть уже не провінційне місто, в такому, в розумінні, в хорошому розумінні провінційного міста, розумієте? От.
Над чим ти зараз працюєш? Як архітектор?
Ну, ми зараз, виставка дуже забрала багато часу. От. І ми зараз продовжуємо, ну, скажімо так, супроводження будівництва церкви Святого Василя на розі Бородія, Шевченка і Вітрука.
Угу.
От, це дуже давня робота, дуже такий довгобуд, але він для нас цінний тим, що ми цей проєкт вибороли в складі великого нашого тоді молодого авторського колективу. І зараз трошки починається рух по будівництву. Дуже хочеться, щоб це була робота дуже, дуже потужна, цікава. Але все впирається в кошти. Це греко-католицька церква, у них вони дуже пристойні, такі, ну, хороші люди. З ними дуже приємно спілкуватися і співпрацювати. Але кошти сьогодні вирішують дуже багато.
Все залежить від коштів. Я дякую тобі, я бажаю тобі творчих злетів як в архітектурному плані, так і в художньому. У нас також є для тебе сюрприз. Ми також не ликом шиті, Валерію. Дашенько.
Ого!
Ось так. Свіженький, свіженький, новоспечений Валерій Головатенко, будь ласка.
Ну, я можу сказати, що ти мої автопортрети гірші.
А?
Це більш вдала робота. Да?
Правда?
Да.
Отак візьми, щоб наші телеглядачі змогли порівняти тебе з цим портретом.
Да.
Спасибі, Дар'ю.
Моя портретна графіка похожа більше на карикатуру. <laughs> А тут я
Ні, це дійсно гарно, гарно, так.
гарний.
Схоже на чеченця мені.
Дякую. Так я ж тому і не їжджу, коли розвалився Радянський Союз, я приміряв оцю каракулеву шапку тьощину.
Дійсно.
От, і зрозумів, що мені в Москву їхати не можна, бо мене зразу на вокзалі приймуть.
І вирішив, що треба залишити тут. Це точно.
<laughs> А якщо я ще почну з ними спілкуватися, то точно.
Точно, я бажаю тобі всього найкращого.
Дякую.
Дякую за цю зустріч, тому що я знаю, що ти дуже зайнята людина.
Дякую. Дякую. Да.
Валерій Головатенко, відомий архітектор нашої області, директор інституту «Житомир-Агропроект», був гостем сьогоднішнього ефіру. Я вдячна своєму колезі, заслуженому працівнику культури України Ігорю Грачу за музичну підтримку та допомогу в створенні програми та молодій художниці Дар'ї Голуб. Наша програма вийшла в ефір за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Це була програма «Вечірні зустрічі». Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. До побачення.